Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Ти народилась на моїй землі, промінням сонця, може, зорепаду. В тобі осінній клекіт журавлів, весняний аромат нічного саду.
Німе волання очі мовчазні, і те, що хоче серце говорити, сльози перелиті у пісні, і віра проголошена в молитві. Ти глибина високих почуттів, небесний грім, а може, колискова. Мелодія на струнах кобзарів.
Благословенна українська мова.
Ти між рядками сховані слова, і втомлена, як поле після бою, вразлива і чутлива, бо жива.
І сильна, бо я думаю тобою.